У Борисполі відзначили День працівників освіти. 3 жовтня у Бориспільській міській раді всіх причетних до свята привітали танцями, піснями та нагородами.
Нагороджується Богуш Надія Миколаївна, вчитель української мови та літератури Бориспільського ліцею «Перспектива» імені Володимира Мономаха.
Пані Надія щиро ділиться емоціями та розповідає про важливість хорошого вчителя у житті дитини.
Я сьогодні отримала нагороду, нагрудний знак «Відмінник освіти України». Я дуже люблю квіти, і в нас в Україні кажуть, що діти – це квіти. Але квіти тоді будуть прекрасними, ароматними, якщо біля них є турботливий садівник. І з великим серцем, і з золотими руками, і з чуйною душею. Тоді ці квіти проростатимуть і даруватимуть усім радість.
Лауреатом Бориспільської міської премії за заслуги в галузі освіти став заступник директора з навчально-виховної роботи, вчитель фізичної культури та географії Сеньківського ліцею імені Андрія Верхогляда Андрій Самборський. Загалом понад 50 освітян отримали різноманітні нагороди – грамоти, подяки та нагрудні знаки.
Нагрудним знаком Василь Сухомлинський була нагороджена Петренко Юлія Миколаївна, керівник гуртка Академія олівця Бориспільського будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт». Подякою Міністерству освіти і науки, а також подякою Департаменту освіти і науки був нагороджений Нестеренко Євген Вікторович, заступник директора з навчально-виховної роботи Бориспільського центру туризму та краєзнавства учнівської молоді. Грамотами Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації та подяками було нагороджено четверо педагогічних працівника. Почесними грамотами управління молоді та спорту Київської обласної адміністрації двоє педагогічних працівників.
Також чотирьох педагогічних працівників нагородили грамотами Бориспільської районної військової адміністрації, трьох подяками Бориспільської районної військової адміністрації, двоє отримали подяки від міського голови і 35 подяки виконавчого комітету Бориспільської міської ради. Серед нагороджених і вчитель біології Андрій Первушин, який викладає у гімназії «Перспектива» вже близько 10 років.
Заклад неймовірно чудовий, дуже гарний колектив, який допомагає від самого мого моменту, як я прийшов в заклад, і до сьогодення ми працюємо завжди такою командою, щоб досягати успіху. І це дає здобутки, якими ми можемо пишатися як заклад.
За словами пана Андрія, свою професію обрав за покликом душі.
У мене 4 вищі освіти, вона вже прийшла з часом. Вона була обрана як складовою Натхнення і бажання продовжувати педагогічну діяльність, тому що перша освіта у мене була агрономічна, друга вища для викладання в вищих навчальних закладах. І, звичайно, це сприяло для того, щоб передавати знання не тільки студентам, а й учням, які будуть майбутніми студентами.
Окрім того, на заході нагородили медаллю захиснику України директора Бориспільського центру технічної творчості «Еврика» Юрія Братуся, який з початку повномасштабного вторгнення доєднався до лав Збройних сил України.
З 24 лютого очолив перший взвод першої роти. Тобто прийшли ми вже на початку, на самому початку. От. Зараз я звільнився за станом здоров'я, тому повернувся на виконання своїх обов'язків. Нагороду я отримав медаль «Захисник України». Чесно кажучи, неочікувано, тому що очікувалось, як завжди, в привітання, там, грамота може якась і те, що буде нагорода, державна нагорода, не очікував, чесно скажу. Будь-яка нагорода приємна. А за те, що все-таки це військова нагорода, мабуть, у мене були нагороди, але не бойові, не за службу, а ювілейні медалі. А це якраз така медаль, яка хвилює,
До речі, у закладах освіти Бориспільської міської територіальної громади налічується 1886 працівників.
Сьогоднішній захід – це свято День працівників освіти. Це свято, яке щорічно ми відмічаємо і дякуємо нашим педагогічним працівникам громади за їхню невтомну працю, за їхнє серце, яке вони дарують нашим дітям. На сьогодні робота педагогічних працівників надзвичайно складна, адже вони працюють в умовах, за які раніше вони і не мали гадки. Віддають все серце нашим дітям, намагаються створити найкомфортніші умови, які тільки можна зробити на даний час. Тому їм велика шана та подяка.
Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.